Знати багато мов значить мати багато ключів від одного замка. Це слова відомого французького письменника, філософа, історика Вольтера. У нас час знання іноземної мови відкриває перед людиною широкі перспективи. Зокрема, чим більше мов ви знаєте, тим більше ваші шанси будь – у спілкуванні, в подорожах, на ринку праці. Ми раді вітати вас! Ми розпочинаємо цикл передач Англійський клуб. Я її ведуча Анастасія Модушевська. Сьогодні у нас у студії Вікторія Чупрова, викладач центру іноземних мов Easy Language та учні даного центру. Знання хоча б однієї іноземної мови робить людину більш успішною та вільною. Вікторія, скажіть, будь ласка, як фахівець, чому вивчення іноземної мови у наш час так важливо? Ви знаєте, іноземна мова оточує нас усюди. Її використовують і у засобах масової інформації та інтернеті. Вона служить розвитком розумових здібностей та особистісних якостей. Це невід'ємна частина сфери бізнесу і успішної кар'єри, бо вона передбачає і міжнародне співробітництво, і спілкування. У багатьох випадках знання мови може відіграти вирішальну роль в отриманні посади. Мова, звичайно ж, невід'ємна складова подорожі й туризму, бо ми часто їдемо за кордон або зустрічаємо гостей у себе. Цікаво, чому наші учні вирішили вивчати іноземну мову? Я вирішила вивчати іноземну мову для того, щоб мені простіше було робити домашнє завдання з моєю донькою, яка навчається в школі і вивчає мову, а також, щоб легше мені було подорожувати. Ну, взагалі, англійську мову я почала вивчати теоретично ще в школі, але тоді я не розуміла, для чого вона мені потрібна, і я не хотіла її вивчати. Зараз я розумію, що це є дуже необхідним елементом в моєму житті, і я маю бажання вивчити і надію, що вона мені пригодиться в минулому, в майбутньому. Я англійську мову взагалі не вивчала. Моя шкільна мова була французька. Тому, коли пройшло багато років після закінчення школи, я зрозуміла, що англійська мова це дійсно мова світова. І навіть коли подорожуємо, також вона дуже необхідна нам і для саморозвитку, тому що. Взагалі, чим найбільш розвинутіша людина, вона може вважатися людиною. І більш ніж 100 країн світу ми знаємо, що англійською мовою розмовляють, і більш ніж півтора мільярда людей розмовляють англійською мовою. Тому я вважаю, що доцільно розмовляти, доцільно вивчати англійську мову. Це нас збагачує, збагачує нашу українську націю, тому що навіть спілкуватися з, англі... з англомовною. Спільнотою ми можемо тільки завдяки англійській мові. І також, щоб не втрапити в халепу, подорожуючи, так англійська мова потрібна. Дякую. Дякую. На протязі наших передач ми навчимося елементарних фраз, якими ми зможемо оперувати в нашому повсякденному житті. Чи не так? Звичайно, ми будемо і збагачувати свій світогляд і розширювати кругозір, бо вивчення мови нерозривно пов'язане із вивченням культури іншої країни. Вивчимо найнеобхідніші фрази та слова, які допоможуть подолати мовний бар'єр у різних життєвих ситуаціях. Розглянемо різні сфери використання іноземної мови. Існує велика кількість способів вивчення іноземної мови. Вікторія, скажіть, будь ласка, з чого краще починати вивчення іноземної мови? Я б сказала, що найперше слід визначитися з метою у наш центр іноземних мов і зіленґуч звертаються люди з різними потребами у вивченні мови. Найчастіше це використання англійської на роботі. Буває і для поїздок чи подорожей за кордон. Дуже часто люди хочуть корисного проведення дозвілля і особистого розвитку. Тобто спочатку треба задати собі питання, чому саме ми вирішили вивчати іноземну мову та що я буду мати з цього. Звичайно, коли ви відчули впевненість і потребу вивчати мову, тоді вже можна розглядати і можливість, як це можна зробити. Чим більше відповідей на запитання, для чого мені потрібна мова, ви дасте самі собі, тим впевненіше ви зробите перший крок у цьому напрямку. Відповідно до цього ми зможемо обирати форму навчання, засоби навчання, стиль та ваш індивідуальний темп. Отже, існує велика кількість методик вивчення іноземної мови. І у людини завжди є вибір, і він завжди залишається за нами. Вікторія, скажіть, будь ласка, а з чого краще починати наше повсякденне спілкування? Якими елементарні, елементарні фрази ми повинні знати? Ну, звичайно, для того, щоб розпочати розмову у житті, потрібно. Привітатися і познайомитися. «Greetings» – англійською привітання. І найпростіше англійською можна сказати hello або «Hi». Це означає привіт. Спробуємо. Hello. hello! Hello! Ага, nice to meet you! Я рада вас бачити сьогодні. Але залежно від частини доби, ви можете обрати інше привітання. Good morning! Це привітання. Доброго ранку. Good morning. Good morning! morning! Good afternoon – Привітання з 12-ї години до шостої по обіді. Good afternoon. Good afternoon. Окей. Okay. Good evening. Доброго вечора. Привітання після 6-ї. Good evening. Good evening. Very nice. Молодці. Існує ще й вислів good night, Але це не привітання. Це побажання. Отож, якщо ви хочете комусь побажати на добраніч, використайте е, цей вираз Good night. Good night. night. Окей, можете перед сном побажати доброї ночі своїм рідним або близьким. Але, звичайно ж, дуже незручно звертатися до людини, якщо ви не знаєте її імені. Після привітання слід познайомитися. What is your name дуже звичне запитання при знайомстві. І на таке запитання ви можете сказати: My name is Victoria. Тобто мене звуть Вікторія. Або просто «I'm Віка. Я Віка. So, let's try, Давайте спробуємо. What is your name? My name is Оксана. What is your name? My name is Маріна. What is your name? I'm Alla. I'm Alla. Ось так просто можна представитися. Відкрию вам секрет, що вираз піти по-англійськи, не прощаючись не має нічого спільного з дійсністю. А підтвердженням цьому є безліч форм прощання. Ви можете сказати goodbye. До побачення. Goodbye. Good good або бай. Бувай! Бай! або Або you – Побачимося до зустрічі. see you. See you. Також на прощання можна побажати своєму співрозмовнику хорошого дня. У нагоді стане фраза «Have a nice day!» Хорошого тобі дня. Have a nice day. Have a a nice nice day! day! Very well! Вікторія, а що б ви порадили обрати краще самостійне або відвідування курсів? Адже іноді людині буває дуже складно зорієнтуватися у великому і безкрайньому потоці інформації. Існує безліч способів навчання, і, мабуть, починаючи від самостійних занять і аж до залучення спеціалістів і професіоналів, людина має спектр вибору, але залежить від рівня особистісної мотивації, від обмежень зовнішніми обставинами, бо дуже часто е, бувають часові обмеження у потребі вивчення мови. Людина обирає певний спосіб навчання. Науково доведено, що інформація запам'ятовується тим краще, чим. Більше органів чуття задіяні при засвоєнні нових матеріалів. От і на наших заняттях ми використовуємо різні способи сприйняття, що найкраще сприяє запам'ятовуванню. Цікаво, коли наші учні вирішили вивчати іноземну мову? Закінчилося літо відпустки, і я зрозуміла, що це початок для того, щоб вивчати англійську мову. Тобто це сталася цієї осени, так, так. Новачок, у вивченні. Мінімальний, саме початковий рівень я отримала ще в школі, але в школі Easy English я навчаюся буквально кілька місяців. Я розпочала навчання восени. Я вже казала, що я взагалі не вивчала англійської мови, тому для мене це початковий. Найнижчий рівень. Але гарний старт. А, Вікторія, наскільки я знаю, найпростіше вивчати іноземну мову у дитячому віці. Але чи існують якісь вікові обмеження? Чи може розраховувати доросла людина на вивчення хоча б однієї іноземної мови? Ви знаєте, мабуть, умови, як і у кохання віку немає. Тому... Е Людина розвивається усе своє життя, і мову можна вивчити у будь-якому віці залежно від своїх потреб, бажань і внутрішньої мотивації. Зараз йдуть новорічні та різдвяні свята. І я сподіваюся, Вікторію, ви навчите нас та глядачів вітати своїх друзів, родичів, близьких на англійській мові цим даним святам. Адже у молоді зараз дуже багато друзів у соціальних мережах, які проживають в іншомовній країні. Звичайно, сьогодні ми говорили про щоденні привітання, і також не можна обминути привітання з Новим Роком та Різдвом. Такі вислови, як Happy New Year і Merry Christmas, будуть зараз лунати з усіх куточків. Вони зустрічаються і в інтернеті, і на телебаченні. Тож спробуємо і ми. Happy New Year to You! Щасливого нового року тобі. Let's try. Happy New year, year to you. you! Merry Christmas. Веселого Різдва. Merry Christmas to you. Merry Christmas Christmas to to you! you! А можна побажати людині? Нехай в новому році збудуться усі її найзаповітніші мрії. May all your dreams come true. «May all your dreams come true» Нехай збудуться усі ваші мрії. І вам теж цього бажаю, особливо щодо вивчення іноземної мови. Ви знаєте, ми можемо легко вивчити новорічну пісеньку і порадувати наш... нею наших рідних і близьких, а також поспівати її з... своїми найменшими родичами. Відома англійська пісенька We Wish you a Merry Christmas лунає з різних куточків у цей новорічний час. Uh, we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Let's try line by line. Redoczek, redoczek. We wish you a Merry Christmas. We, we wish you a Merry Christmas. Christmas. We wish you a Merry Christmas. We, we wish you a Merry Christmas. Christmas third we wish you a merry christmas we wish you a merry christmas and a happy new year and a happy new year and now the melody comes a tepar melodia let's try We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Once more, we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. У новому році ми беремося до нових справ і розпочинаємо нові аспекти життя. Тож вивчення англійської мови може стати чудовим заняттям як для дорослих, так і для малюків. Грітінгс. Привітання. Hello. Хай. Привіт. morning. Доброго ранку до 12 години Good afternoon Доброго дня. З 12 до 18 години по обіді. Good evening Доброго вечора. Після 18 години Good night На добраніч Побажання. Доброї ночі. What is your name? Як вас звати? My name is Мене звати. I am я. goodbye, Прощання. goodbye, До побачення. bye, Бувай! see you, Побачимось! Have a nice day! Хорошого дня! Happy New Year to you! Щасливого Нового року! Merry Christmas to you! Веселого Різдва! May all your dreams come true! Нехай збудуться всі ваші мрії. Вивчення іноземних мов це одна із найважливіших складових успішної людини. Знання хоча б однієї іноземної мови дає можливість нам зануритись у світ незбагненного та загадкового. Це можливість спілкування з людьми з іншим пластом ментальності. Це була програма Англійський клуб. Ваші запитання та пропозиції надсилайте на електронну пошту, що ви бачите на екрані. Отож, ми вже можемо попрощатися англійською. Goodbye! Гудбай! Good Нехай щастить! Коли за вікном холоднеча, дощ, сніг, нудний щоденний пейзаж, а настрій, як завжди, не дуже, і у вас підходить час відпустки. Вихід є. Подорожі на курорти скрасять вашу одноманітність думок. Ви обираєте країну, куди б хотіли поїхати. Купуйте білет, пакуєте речі, сідайте в літак. Але й тут ви можуть виникнути проблеми: проблеми з мовою. І саме таким проблемним першим місцем є аеропорт. Трапилася халепа, тому що багаж мій зник. Е, англійської мови я не знала е, у більшості країн світу, паралельно з рідною мовою, усі знаки дублюються англійською. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Glad tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us a figgy pudding, now bring us a figgy pudding, now bring us a figgy pudding, a figgy pudding and a cup of good cheer. Glad tidings we bring. Your king we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year we won't go until we get some we won't go until we get some we won't go until we get some so bring some out here glad tidings we bring to you and your King we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year Christmas. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Glad tidings we bring.